Закінчив з заміною підшипників і розпочалася сама цікава стадія регулювання підшипників. Регулювання я вам просто покажу, як я це буду робити, але я ні в якому разі не закликаю це повторювати, і ви можете зі мною не погоджуватися. Після заміни підшипників, хоча я чомусь думав собі, що підшипники всі мають, ну, всі мають розмір свій, і при заміні нічого, в принципі, не мало б змінюватися, але висота валів помінялася, і коробка при цьому на, на деяких валах досить добре навіть не сідає одна до одної. Деякі більш-менш можна затиснути, але тоді вал затискає, і потрібно це все відрегулювати. Я вчора цілий день це все регулював, в інтернеті мало інформації, гаражні дядьки всякі регулюють за допомогою плівочки, зараз я покажу цей метод. А з іншої сторони, керівництво по ремонту нічого не говорить про регулювання валів після заміни підшипників. Говориться, якщо ви замінили там втулку під якоюсь шестернею, вона має свою висоту і вони можуть одна від одної відрізнятися на долі сотні там міліметрів, на сотки там якісь. Тому якщо при заміні цієї втулки вона вища чи нижча, потрібно регулювати, тому що вал або буде болта, бовтатися, або буде зажатий. За це говориться. А от за підшипники нічого не говориться. Всі дядьки кажуть, що потрібно дивитись на зазор між, між картерами і убирати цей зазор на підшипнику. Але, з іншої сторони, диференціал я не чіпав зовсім. Підшипники не трогав, не вибивав навіть. Ну, тобто старий не вибивав і не забивав назад. Він стоїть, як стояв до розборки коробки. При збиранні картерів є щілина. Коли я це все обжимаю, диференціал з цієї сторони від, від пальців не покрутиш. Ну, сам сателіт крутиться пів, піввісі, да? А от сам диференціал прокрутити зсередини, навіть якщо вали витягнуті, тільки диференціал обжати, його нереально покрутити. Тобто його, ну, по методиці дядьків тих, його, можна сказати, зажимає і потрібно регулювати шайбу. Але ж він відпрацював уже скількись тисяч, сотень, напевно, до цього. І все з ним в порядку. Диференціал я чіпати не буду. І знову ж таки, на диференціалі ніяких втулок немає, тільки підшипники. І виробником не продумано навіть регулювання диференціала. Тобто, по факту, можна просто замінити підшипники, і як би там не було, затискай, а там все воно притреться, приробиться. Виходить так. Тому що на валах є під, під, під обоймами підшипників регулювальні шайби, тому що на валах є втулки під шестернями, а на диференціалі нічого немає. Він от є, є в нього ширина і все. Хоча, можливо, він якось розбирається на половиниться і тут ще якісь є шайби. Але, знову ж таки, в ремонті просто кажеться, замініть підшипник і ставте диференціал. Все. Якщо ви на валах міняли втулки під передачами, то відмінусуйте або додайте від старої втулки до нової, і там буде вам розмір вашої шайби. І все. І собирайте, і ні про що не думайте. Тут же дядьки, кожен по-разному, в когось хтось регулює так, щоб вал крутився від руки, і щоб не було в нього інертного цього провертання. Тобто ви коли крутите, він крутиться. Коли ви його там з силою пробуєте по інерції прокрутити, він, в принципі, після відпускання руки зразу ж встановлюється. Хтось на, налаштовує так, що вал крутиш, він ще по інерції може прокрутитися. Ну, я не знаю, як тут його правильно настроїти, тому що, знову ж таки, це все думка людей, це не інструкція по ремонту. У мене ще залишився довгий вал. Довгий вал досить таки велика щілина між картерами, там потрібно добре шайбу сточувати, витягувати, дивитися. А ось ці два, в принципі, підлаштовані. Ще, можливо, буду дивитися, як, що до чого. Стару коробку я теж вже розібрав, став перевіряти ці зазори. Диференціал крутиться від руки, що саме цікаве. Але на ньому є знос. Це, ця обойма залишилась цілою, як нова, а на тому ж є знос. Тому, скоріше всього, що там уже занадто великий люфт, і він розбив ці підшипники. Тому я все ж таки склонюсь до того, що вали повинні бути так тугенько йти. Ну і давайте зараз на прикладі покажу і сам ще перевірю, як це все робиться. Зараз я витягую все, залишу тільки, напевно, давайте первинний вал. Первинний залишу, подивимося ще раз, що в мене там виходить по регулюванню, і порівняємо зі старою, тому що я вже, так сказати, по методиці цій зняв регулювання зі старої коробки. Ну, там, правда, первинний вал від руки навіть так по інерції крутиться. Тобто, якщо все витягнути, зібрати картери, вал тако прокручуєш, від, відпускаєш руку, він ще по інерції де, там пів оберта робить. Тому давайте зараз зрівняємо, як я зробив. Так, ну ось по методиці дідьків, нова пошта нам буде допомагати. Береться ось така плівка з пакета, ось з нової пошти. Е, її товщина мікрометром нуль двадцять п'ять міліметра, тобто двадцять п'ять сотих міліметра. Кладеться ось так на вал, пережимається, щоб воно точно не спало.
Одягається друга половинка. Дивіться, інших валів немає. Одягається інша половинка і на декілька болтів обжимається там. Ось, допустим, тут і з тієї сторони теж два. Я не буду показувати, я просто зараз це все обжимаю, розжимаю. Просто одягаєте, направляєте, вал не крутите, обжимаєте і відпускаєте. І дивимось на результат. Зняв з вала плівочку, бачите, трішки сповзла і трішки порізало. Но на поріз ми не дивимось, тому що поріз, скоріш за все, зроблений саме м- сепаратором. Ось цим гострим. Десь він трошки натягнув плівку і вона порізалася. А дивимося на відтиски роликів. Ну, зараз, щоб краще це все бачити, бачите, треба на світло. Взяв другий телефон. Дивіться, бачите, які відтиски, полоски. Такі широченькі, може з пів міліметра товщину. По всім роликам. Це е, знімок, так сказати, з цього валу, з, мої, ну, з мого регулювання. А ось зняв зі старої коробки. Нічого там не робив. Ну, як бачите, тут зліпки, ну, відтиски, вони більш тонкіші. Ну і відповідно, так як я й казав, що моє регулювання вал такий трошки тугенький, але крутиться рукою без питань. А на старій коробці він свободніше крутиться. Ну і як ви бачите, про це свідчать і зліпки, в принципі, можна судити щось. Регулювання первинного валу я залишаю. Е, напевно так, тому що ще все, все одно підшипники трішки, можливо, понаходять своє місце, можливо, трішки розіб'ються, тому що вони ж нові. Ставиться вал і накидаю картер, поки що без обжима. Ось з цієї сторони направляюча втулка залишилась, з цієї сторони я зняв. Ну, бачите, видно, що на валу ходить. Е, щілину, в принципі, можна замітити навіть поглядом. Ось, бачите? Наскрізь видно. Тому беремо щупи. Взяв. Поміряв з цієї сторони, так як вал у нас зміщений від центра ось тут, він, да, цей довгий вал, то картер трішки сюди нахилений, там відповідно задертий під самим валом, тут нижче спущений. Ось тут у мене щуп пролазить нуль тридцять п'ять, з цієї сторони можна запхати навіть міліметр. За методикою дядьків, да, вони просто одну сторону максимально перекошували, прижимали, іншу міряли щуп. Ну там були менші розміри. І якщо у вас кришка перехилена в одну сторону і ви міряєте на цій стороні один міліметр, то приблизно шайбу треба убрати наполовину цієї товщини, тому що кришка перекошена. Якби ви її вирівняли і у вас би був однаковий зазор, да, то ви б десь вийшли, може, по нуль п'ять міліметра з кожної сторони. У нас же наскільки вал видертий, що не можна з одної сторони опустити максимально кришку.
Тому при такому регулюванні варто не спішити, поступово. Потрібно зараз хоча б шайбу на п'ятдесят сотих зняти, не більше, переміряти знову ж, уже тоді підганяти, вже коли менша буде відстань. Бо зараз не вгадаєш, бо по такій логіці виходить, що можна додати один міліметр і тридцять п'ять міліметрів, ну, нуль тридцять п'ять з цієї сторони розділити на нуль сім десь убрати. Але знову ж таки трішки воно не сходиться. Сама з собою ця логіка. Е, тому краще трішки сточити шайбу десь на пів міліметра. Я кожного разу підігріваю місце посадки підшипника, щоб його легше було діставати і так само запресовувати. Підігрів, забив легше, підігрів, витягнув легше. Якщо дуже добре прогріти, то він в теорії сам має випасти. Але не знаю, чи варто гріти, все ж таки картер до таких температур. Тому прогріваю і витягую. Знущався я ще зі зйомника стопорних кілець. Ну, в принципі, можна ними працювати, трошки змінити профіль. І можна ще ними знімати кільця. Але дуже досить добре підходить для зйому обоїм. Ось так підводите, ще якусь шайбочку підкладаєте під низ і потрішки одну сторону, іншу помаленьку виходить. Так само і з цими. Теж заводиш, підкладаєш під підшипник, відхиляєш, він помаленьку виходить, тому що ну, іншого в мене немає в гаражі. І багато хто так робить, бачив. Заточують кутовий шестигранник, деякі роблять. Ну, в принципі, я вже їх трошки ізуродував, то вже їх і до кінця уродую, так сказати. Так, ну ця шайба ще не шліфувалася. Зараз поміряю її розмір. Можливо, ще з старої витягну. Може, в старій тонша, щоб вже не, не гратися з, з цим сточуванням цієї шайби. Ось, один тридцять два. Ну, якщо в нас... То досить добре треба сточувати, я вам скажу. Або я не досадив підшипник до кінця, або тут майже цієї шайби не потрібно, можна так сказати. Витягнув шайбу зі старої коробки. Під коротким і довгим валом виявились шайби один і два. Я собі думаю, раз такі шайби тут були, ну хіба це вже м, так сильно треба спилювати, таку тонку шайбу ставити. Тим паче там розміри, по-моєму, тих шайб ідуть щось від одного до двох з половиною, щось таке. Тому зараз ще поставлю один і два і спробую добре присадити підшипник. Може, я його не присадив до кінця. Так як я й сказав, підкинув шайбу один і два, закрутив Ну, посадив підшипник, і мені здається, що все-таки я той раз його не досадив до кінця, тому треба бути досить таки уважним, контролювати це все по декілька разів і передивлятися. Ну, зараз затиснув корпуса, вал не затиснутий, але якщо крутити за шестерню ось цю, яка видніється, да, яка контактує з диференціалом, то з таким невеличким зусиллям, ну, то, що він просто мала шестерня, незручно зацепитися, це все крутиться, не заклинений, не зажатий. Зараз е, знімаю картер, ставимо плівочку. Ось витягнув, дивіться, е, розрубаної плівки немає. Ось такий відтиск. Давайте його подивимося на підсвітку. Ось так, дивіться, такий відтиск рівненький. Розривів немає, і порівняємо з старою. На старій відтиски, як ви бачите, як на мене, трішки вужчі. І скоріш за все, що це свідчить про те, що там трішки менший натяг підшипників. Тому я думаю, що регулювання з цього валу теж закінчено. Більше йому нічого робити не буду. Зібрав всі вали, поки що без механізму перемикання. Включив передачу, думав, що задню, але дивлюся, що сильно швидко обертається диференціал відносно первинного валу. То думаю, можливо, я все-таки включив якусь п'яту чи шосту передачу. Тому що от. Ну, обертається трішки тугенько, але знову ж таки, дивлячись на заводську, на заводське налаштування диференціала, я, ну, я підозрюю, що всі так вали мають бути теж плотновато. Ну, зараз ось з таким зусиллям, тобто не прям легко, але все це обертається. Що ось так, трішки треба чіплятися за диск. Знову ж таки, підшипники нові, мені здається, вони мають проробитися трошки. Тому що якщо сильно зазор, мені кажеться, зробити з самого початку, то потім буде гірше. Тим паче, що це все без змазки, трішки підшипники змастив, але все одно ж масла в ка пе пе немає. А, хоча це ж заднє, це сто відсотків, тому що я обертаю диск сюди, а диференціал сюди, в другу сторону обертається. Тому ось так. Шоста передача теж крутиться. Тугіше, звичайно. Але все крутиться плотно. Не спорю.
Ось так. Граюся далі з цим преднатягом валів, цим всім регулюванням. Скільки в Ютубі питав цих різних майстрів, всі по-різному роблять. Деякі зовсім мовчать, води в рот набрали, як риби, не хочуть нічого писати, тому що налаштовують вони в нуль, без зазору, але додаткового цього зазору на прижим не роблять. Запитуєш в них за це, вони просто мовчать, начебто перший раз почули, хоч би два слова написали. Хтось настраює в плюсі, хтось в плюсі тільки не двадцять п'ять соток, а десять, п'ять. За вали зовсім мало інформації, нічого немає, тому не знаю. Зробив, коротше, на свій погляд, як я рахую потрібним. Первинний вал зробив так, що ще дзвонив до майстра, якому коробки такі продавав на запчастини. Вони, він каже, що ми все робимо, щоб просто крутилось, навіть диференціал вони роблять, щоб просто крутнув тако пальцем, і він ще крутиться, оберт там зробив, чи пів, чи пів оберта сам. Кому вірити, хто правий, не знаю. Всі кричать в один голос, що так, як я роблю, ходить. Налаштував первинний вал, трішки посвободив, прибрав там буквально п'ять соток, він почав крутитися вже ось, ну, двома пальцями. Тако можна крутнути, і ще якщо його крутнеш, тако відпустиш, то він ще може там оберт зробити чи пів оберта. Зараз короткий вал обжав, теж чуть трішки-трішки послабив, буквально там дві-три сотки зняв. Ну, вал я зараз спробую показати, запхати телефон якось. Я не знаю, <laughs> як це зробити, щоб можна було бачити і мені ще крутнути. Тако як влізе дві руки. Да. Я правда не знаю, що там відбувається. І чи видно вал. А, да. Ну ось так. Він ще там буквально трішки прокручується сам. Ну і великий вал трішки свободніше крутиться. Він там може четверть оберта ще провернеться після того, як прокручиш. Диференціал я не трогав. Взяв метрову трубу, вставив сюди вилку в диференціал, обжав його, взяв кантер, так як по Жигульовському. І за край цієї метрової палки починаєш тягнути. І диференціал має тримати, тобто не здвигатися з місця там до двохсот п'ятдесяти грам, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Якщо він у вас вже починає зрушуватися з місця при такій вазі, то це типа нормально. Стосовно іномарок нічого не знайшов. Деякі майстри, знову ж кажу, по диференціалу налаштовують так, деякі не міряють, просто вимірюють, значить, спочатку люфт, прослаблюють спеціально, щоб болтався індикатором, додають товщину люфта і плюс додають ще зверху двадцять п'ять соток, і ніхто його не пробує крутити, закидають і все. Хто прав, хто винуватий, не знаю. Диференціал залишаю, підшипники в нормальному стані, вони, значить, в такому стані ходили, значить і будуть ходити. Ну, я зараз граюсь трішки за цими валами, вирішив все-таки поміняти ще ці підшипники, зовсім не планував по самого початку, але кажу, що тут і ржавіє шток, треба до нього подивитися. Замінити цей підшипник, встановити сальник.